Один сусід запитує в іншого: ти чого такий задоволений? Та дружина поїхала до своєї мами на істеричну батьківщину. Може, на історичну? Та ні, на істеричну. Незайманий з тридцятисантиметровим хазяйством у лазні з друзями відзначає свій сорок п'ятий день народження. Один із друзів заявляє: ми тут тобі бабу замовили, у парилці на тебе чекає. Заходить іменинник у парилку, де з розшипіреною рогаткою на нього вже чекає жриця кохання. І ось вони кохаються, він хвилюється, щоб не зробити щось не так. І тут повія як скрикне, іменинник з переляком: я щось не так зробив? Та ні, просто страшний сон наснився. Усім мужикам подобаються жінки з великими грудьми. Всім, крім айтішників. Їм якраз більше подобаються жінки з маленькими грудьми, бо коли айтішник тримається за груди розміром з мишку, то у нього виникає відчуття, що він тримається за щось рідне. Дружина довго просила, щоб я таки покохав тещу як рідну. Зрештою я здався. Зловив момент, коли вона мила підлогу, задер їй халат і від душі полюбив по самі помідори. Тепер зі мною не розмовляють ні дружина, ні тесть, але теща й справді стала ріднішою. Була в одного олігарха дочка дуже розпусна. Тоді він вирішив наняти їй охорону, а вона ставить умову. Треба чоловіків в охорону вибирати з великим хазяйством. Чим більше, тим краще. Дізнався про це один будівельник і думає: дай спробую, у мене тридцять сантиметрів, ну мають взяти. Приходить до будинку олігарха і каже охоронцеві, що стоїть біля входу: у мене хазяйство тридцять сантиметрів, хочу доньку олігарха охороняти. А охоронець йому: куди тобі з твоїми тридцятьма сантиметрами? У мене нижче коліна висить, і то тільки біля входу стояти взяли.